сто п'ятдесят F P V-дронів та п'ять «Mavic три T отримали бійці Нацгвардії та одна із бригад З С У. Обладнання, яке отримують захисники, допомагає знаходити та знищувати техніку та живу силу противника. Дрони передав вінницький міський голова Сергій Моргунов разом із координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу. Незмінним пріоритетом для муніципалітету залишається безпека та оборона, на який цьогоріч у бюджеті громади передбачили майже один мільярд гривень.
F P V, мавіки. Сьогодні вже пішло багато запитів по засобам, по ребам, по радіоелектронній боротьбі. І ми буквально на початку тижня передавали такі засоби, але, на жаль, ми не все можемо купити за рахунок міського бюджету або навіть як і волонтери, тому що це більш такого військового характеру такі речі. Ну, от, тому ми надаємо субвенції тим чи іншим підрозділам, але там, де ми можемо це придбавати, то ми будемо цим займатися і реагувати на ці запити.
Хочу висловити слова вдячності міському голові, а також депутатському корпусу міської ради за постійну, за таку потужну підтримку нашої військової частини. Я не хочу повторюватись, але кожен знає, кожен бачить і кожен розуміє, що таке F P V-дрон, для чого він призначений і навіщо, і з якою потребою всі війська чекають на, на них в підрозділах, які виконують бойові завдання.
Сучасні бойові дії кажуть, що треба мати те, що дає можливість спасти наших людей. Мавік дає це робити. На жаль, це розходник, але він свою роботу робить і дає можливість нашим хлопцям вижити в цих непростих умовах.